Подія «Розколоті кордони» у Star Citizen Alpha 4.3.2 триває. Велика хвиля заворушень прокотилася через систему Стентон та Пайро. Організація «Бійці прикордоння» під проводом Амелії Бойд завдала страшного удару. Викрадено капітальний корабель RSI Polaris, що дозволяє встановлювати контроль над низкою стратегічних рубежів та слугує мобільною базою. Дві фракції «Громадяни за добробут» та Headhunters об'єдналися, аби зупинити цей хаос і повернути контроль над кордонами. Наша організація збирає вільних пілотів, щоб пройти цей івент колективно. Ти саме той пілот, який може стати переломним елементом. Якщо ти не встиг узяти участь або не завершив завдання, зараз саме час приєднатися. Ми допоможемо тобі пройти місії і забрати всі винагороди та отримати максимум задоволення від гри у компанії друзів. Разом легше, швидше та веселіше. Плануємо виліт уже зовсім скоро. Перевір спорядження, підготуй свій корабель і залітай у наш Discord. Час і дата зльоту закріплено у повідомленні. Не пропусти шанс стати частиною команди, яка прокладає шлях крізь зорі. Ці нагороди можна отримати після закінчення кожної фази. Заходь, долучайся і разом завершимо всі частини події, щойно вони з'являться. Зустрінемося на просторах Всесвіту.